Всім привіт.
Всім привіт!
Я Бйоб.
Я Кевін.
І ми відправляємося в Дорс. Ми ще ніколи тут не були. Але зараз ми вирішили випробувати долю. Нам заплатили досить велику суму.
Ой, схоже, я б зламав цей дзвіночок.
Поставимо на Google картах маленько зірочок. Нам заплатили непогані гроші, а нам гроші потрібні. Ми не скажемо причину, по якій нам потрібні гроші, але вони у нас тепер є. Але для того, щоб їх получити, ми маємо пройти.
Я знайшов ключ.
Так, ми маємо пройти ось в цей готель.
Все.
Нам сказали, що тут немає ніякої небезпеки. Типу просто паранормальне місце з типу привидами. Дивіться на цю стрьомну картину. Так,
Вона взагалі не стрьомно.
це точно якийсь просто багатій збудував це місце. Це квест рум, я думаю, нас знімають на камеру. А ти як думаєш, Кевіне?
Ну, скриті камери, да.
Ключі розвісили і поставили, щоб ми відкривали. Це все зрозуміло. Просто легкі гроші. Трохи, думаю, нас можуть лякати в цій грі, а можливо навіть і ні.
Монетки.
Так, що це? Я думав, тут якийсь є прохід. Наступна кімната, четверта.
О,
Шуфлядки.
шуфлядки.
О, гроші.
П'ята кімната. Ще шуфлядки.
Боже, який кріповий портрет.
Шоста кімната.
Зачекай. Давай не віддалятися один від одного. Комнати можуть рухатись.
Назва цієї картини. Теорія.
Розумієш, комнати можуть рухатись.
Ну, звідки ти це знаєш?
Мені таке щось підказує. Нас можуть закрити в різних кімнатах, як це буває у подібних фільмах.
А, зрозуміло.
Я багато такого бачив. Восьма кімната, тож провіряємо.
<laughs> Дивись на цю картину.
Так малюю я. <laughs> Якщо б мені платили за картини гроші, я б не відправився сюди. Я б малював сучасне мистецтво.
10.
Так, якийсь підйом.
Нам в 11.
Тут поки другої і нема.
А.
Зламані двері, чомусь зайти не можна, забиті.
Цілий коридор.
Від нас щось, думаю, приховують. Що це?
Ой-ой.
Що це? Треба ховатися, щось мені підказує. Боже, що це?
Капець, блін.
Що це було?
О боже мій.
Що це?
Це якийсь, напевно, це жарт.
Це якісь візуальні ефекти?
Я...
Це не могла бути людина.
Ні-ні-ні, це не візуальні ефекти. Я бачив таке в інтернеті. Це вішають одіяло на дрон.
А, нас хочуть провести, як школярів якихось. Я навіть купився на їхній грязний трюк. Вони хочуть всіма силами не дати нам ті гроші, які пообіцяли.
Я знайшов ключ і батарейку. Ти маєш фонарик?
У мене немає нічого поки.
Так. Все.
Так, тут є ще кімнати. Я не знаю, для чого так багато кімнат для цієї квест-комнати. Ці багатії зовсім здуріли. Їм...
Тут така прикольна печатна машинка, але вона зовсім не печатає.
Вона приклеєна до столу, дай вгадаю, щоб ми її не вкрали.
Так.
Тут все так зроблено. Це бутафорщина.
Бутафор. Знову батарейка.
У мене щось із... Так. 15-та кімната. В тебе є ключ?
Так. Ось він.
Опа. Чому тут закрито? І тут закрито.
Ось сюди. О, туди нам...
О, що це? Це якийсь обхідний шлях, напевно. Опа, бочки.
Щось тут дуже темно. Тобі так не здається?
Так, боюсь, тут може бути якийсь теж...
Як думаєш, що робить цей перемикач?
Я не знаю, я вже заблукав. А де перемикач?
Ось тут.
Давай, давай натиснемо.
А якщо це був пульт від ядерки?
Якщо це двері? Надіюся, це не так.
О, це двері.
О, двері відчинилися, так. 16.
Так, знову.
Я чую, що хтось ходить. Я прямо відчув, що хтось тут був.
17-та кімната.
Напевно, між стінами є проходи, де якийсь маніяк спостерігає за нами. Ну, тобто оператор.
Ти чого маніяк? А оператор, так.
Оператор. Так, оператор.
Ой, темнота.
Ой. Треба звикнути і очі звикнуть.
Шкода, що ми не знайшли ні одної.
Так, що це? Щось пшикнуло. Це що? О боже, що це було?
Тут тебе тролять.
Господи! А як вони можуть використовувати?
Лютий троль.
Що це? Це що було? Я не розумію. Я якось не вірю. Думаю, це якісь ефекти. Може, нам підсипали в те вино яд. Або якісь психотропні штуки, щоб...
Гадаєш, таке можливо?
Звичайно, я сам так розводив людей. Мій друг Барні допомагав мені обікрасти одного багатія. О боже! Що це було?
Якийсь ти дуже страхітливий.
Зовсім ні. Якщо б ти побачила таке обличчя. Ну так, це обличчя навіть не таке страшне, як моя теща. Господи. А!
Капець, ти куди пішов?
Що це було?
Ти то вниз треба.
Ти звідки знаєш? Ти щось приховуєш? Ти що, в зговорі з ними?
Ні, просто на дверях писало 22. Тому логічно подумати, що нам треба в 23.
Звідки ти знаєш такі дрібниці? Я думаю, ти щось приховуєш. О, ні.
Що таке із світлом?
Я думаю, треба прятатись. Так було в попередній раз. Я не розумію. Нам просто казали, що тут є привиди. Що тут происходить? Відбувається якась містика.
О, свічка. Моя.
Нам зовсім не об'яснили, які тут правила, як проходити далі.
Нам просто треба дійти до 100-ї кімнати. І, ну, і нам мають дати. Скільки, яка була ціна? Мільйон?
Я точно навіть уже і не пам'ятаю. Я не можу сказати.
Кстати, щось з картинами, щось дивно. Вони якісь дуже реалістичні.
Це моторошно. Думаю, таку картину можна намалювати лише, якщо в тебе психічні розлади. Або проблема з печінкою. Від хронічного алкоголізму, як у мого дядька Ізабелли.
Мій дядько Ізабела був просто поганим чоловіком.
О, це щось новеньке. Дивись, який коридор.
Може, тут можна вибити вікно?
Потолок високий.
Чорт, воно, здається, пуленепробивне.
А навіщо нам це робити?
Я не знаю, тут там досить високо, таку погоду навіть собаку не...
А якщо нам іще заставлять штраф платити?
Що це? Господи, що це? Хто це такий?
Ну, це якийсь, напевно, аніматор такий.
Боже, треба бігти.
Звучить воно не дуже по-людському.
Боже. Мене Прямо, прямо, прямо.
А куди бігти? Тут зачинені двері.
Наліво.
Я побігла направо.
А! Тихо. Бьоб і Кевін не виходили на зв'язок після того, як вони відправилися в якесь місце на ділову зустріч. Після цього їх більше ніхто не бачив. Що з ними сталося і де вони зараз, не можна відповісти на це запитання.